Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогоднішні бої у Дагестані, у Махачкалі, Дербенті, а тепер ще й у селищі Сергокала, продемонстрували, наскільки примарною є стабільність в Росії, про яку так полюбляє говорити Володимир Путін. Звісно, після того, як невідомі бойовики обстріляли церкву і синагогу в Дербенті, вбили священика Російської православної церкви, влаштували стрілянину у Махачкалі, відразу ж почали говорити, що це якийсь внутрішній ворог, який дестабілізує ситуацію у Росії. Про це, зокрема, сказав депутат Державної думи Російської Федерації від Дагестану генерал Абдулхакім Гаджиєв. Однак я схильний погодитися не з ним, а з людиною, з якою я, як правило, ніколи не погоджуюся, із так званим сенатором від Запорізької області Дмитром Рогозіним. Так, так, у Раді Федерації Рогозін представляє саме окупований регіон України, який підкреслив, що не варто перекладати реальні внутрішні проблеми Російської Федерації на якісь дії закордонних спеціальних служб. Росія є нестабільною державою, принаймні коли мова йде про її регіони. І завжди, коли вертикаль влади в Росії починає слабшати, ми бачимо ті процеси, які сьогодні спостерігаємо у Дагестані. Вистріли у центрі міст, бойовиків, яких розстрілюють силовики і які потім виявляються синами високопоставленого чиновника, керівника адміністрації цілого району у цій Російській Республіці. Можливість продовження цих терористичних нападів, тому що зараз заходи безпеки починають запроваджуватися по всьому Північному Кавказу, від Чечні і Інгушетії до Ставропольського краю. І цього всього можна було очікувати після рішення Путіна напасти на Україну. Бо будь-яка російська війна, в яку Москва війде по периметру своїх зовнішніх кордонів, послаблює Росію внутрішньо. Прекрасна ілюстрація, про яку, я думаю, багато хто пам'ятає, війна Радянського Союзу в Афганістані. Також досить далека для багатьох мешканців тодішньої комуністичної імперії, однак вона послабила Радянський Союз, створила можливості для національних рухів і нестабільності в самій країні, що вела агресивну війну, і врешті-решт спричинила безславний розпад цієї країни, до речі, вже після того, як радянські війська з Афганістану довелося вивести. І зараз ми, можливо, спостерігаємо початок таких самих процесів в Російській Федерації. Здавалося, що руйнівні для Росії процеси на Північному Кавказі зліквідовані жорсткими діями путінської вертикалі. Однак тепер немає такої вертикалі. Тепер практично вся увага російських силових структур зосереджена на війні в Україні. Федеральна служба безпеки, служба зовнішньої розвідки Російської Федерації працюють проти України, проти Заходу, а в самій Росії між тим починає визрівати справжній міжнаціональний вибух. Тому що стосунки між росіянами і іншими народами Росії, м'яко кажучи, складні. І там, де є можливість помститися силовикам центра, самому режиму, цю можливість використовують. До того ж, війна проти України, вона маргіналізує не просто саму російську державу, а й великі верстви населення Росії. Ми вже неодноразово говорили з вами про те, що мобілізація в Росії торкається насамперед вихідців з проблемних регіонів країни, а це насамперед національні республіки, де молодь позбавлена будь-яких реальних перспектив та ще й весь час знаходиться під підозрою як потенційні учасники терористичних радикальних організацій. Ну і дійсно в такій ситуації ті самі радикальні терористичні організації з їхнім великим бюджетом, з можливістю створювати платформи для спілкування, пояснювати всі проблеми мусульманської молоді Північного Кавказу та інших російських республік діями центральної влади. Ці організації дійсно знаходять прихильників своїх поглядів і ідеалів. І це також абсолютно очевидна тенденція до розвитку подій. Ну, чи підпалення синагог, чи не сама російська центральна влада з сьомого жовтня минулого року, коли терористична організація «Хамас» напала на Ізраїль, однозначно абсолютно встала на бік цієї терористичної організації, почала справжню антисемітську пропаганду в Росії. Керівники Росії вже після цього нелюдського нападу неодноразово зустрічалися з терористами з Хамасу в російській столиці, запрошували їх на різні конференції. Це, звичайно ж, створює у тих, хто притримується радикальних поглядів, відчуття не просто безкарності, але й солідарності з загальнодержавною політикою. І в цьому розумінні ми також бачимо вже не першу таку дію на території Дагестану. Першою була спроба погрому, як відомо, яка була практично стихійною, неорганізованою так, як організовані сьогоднішні напади бойовиків в Дербенті і Махачкалі. Ну і додамо до цього ще й очевидне нерозуміння політичним керівництвом Російської Федерації реальності національних стосунків в їхній країні. Зараз вони просто почнуть закручувати гайки, знаходити винних в тому, що відбулося, намагатися змінити одного керівника регіону на іншого чи поміняти керівництво силових структур. Тобто боротися з наслідками, а не з причинами. Як відомо, Володимир Путін з його гоп-компанією не вміє боротися з причинами. Не може зрозуміти, що всі його дії, в тому числі ті дії, які ми спостерігаємо в Україні упродовж останнього десятиріччя, вони є об'єктивним послабленням російської державності як такої. Тому що цілісність російської держави забезпечується її ефективністю, або ефективністю її демократичних інституцій, або ефективністю її силової авторитарної вертикалі. А війна, вона може послабити навіть авторитарну державу, навіть державу, яку Володимир Путін бажає перетворити на тоталітарну. І от бачите, величезний терористичний акт у Крокус Сіті Холл, який вже створив ксенофобські настрої по відношенню до мігрантів, до вихідців з країн Центральної Азії. І зараз ця історія в Дагестані, яка, звичайно, створить новий рівень підозр для представників народів Північного Кавказу, вже до громадян самої Російської Федерації. Там хоча б мова йшла про людей із паспортами країн союзних з Російською Федерацією, а тут саме про російських громадян. І так з кожним новим місяцем російської неправедної війни проти України буде затягуватися зашморг на шиї самої путінської держави. Причому Путін робить все можливе, щоб якнайпотужніше його затягнути і задихнутися разом із своїми мріями про відновлення імперії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!